У світі в дев'яності роки вже стали популярними перші три де ігри, перші три де шутери від першої особи, такі як Wolfenstein, потім Doom, Quake і так далі. Але о, в моїй країні, наприклад, ну, мало у кого були комп'ютери в дев'яностих. Люди жили не дуже багато і дуже добре, коли були консолі. Якщо навіть пощастило мати шістнадцятибітну Sega, то вже і на ній можна було пограти в справжній три де шутер від першої особи. Це шутер Zero Tolerance. Zero Tolerance — це шутер, мабуть, який самий знаменитий на консолі Sega Mega Drive. Їх там декілька, але цей став самим популярним. У мене він також був на картриджу, я з задоволенням його проходив. Це шутер, космічний шутер від першої особи, де події починаються з того, що ви летите на космічному кораблі до планети Земля, і або на такій великій космічній станції. І вам треба буде проходити по коридорах цієї станції. Ну, взагалі, гра поділена на декілька етапів. Перший етап ви проходите по коридорам станції, потім ви приземляєтесь на хмарочоси корпорації, проти якої ви б'єтеся, їх, її офіс, ходите по цьому хмарочосу, також спускаючись по поверхам, а потім ви б'єтеся у підвалах у секретній лабораторії той, тої самої корпорації. І тут ви граєте не за одного героя, а у вас цілий загін із декількох героїв. Ви можете обрати, за кого грати, просто перелістуючи їх посвідчення, де ви побачите фотографію вашого головного героя, його вік або її вік, зброю і так далі. У кожного героя є якась додаткова зброя на початку, там або бронежилет, або ну, ще щось таке, що потрібно в цій грі. В цілому гра зроблена, хоч це і шутер від першої особи, гра поділена, ну, ви, ви, видима частина екрану не дуже велика, тому що основну частину екрану займає все-таки ігрова панель, де ви бачите мапу, де ви бачите там кількість набоїв ваших, зброю, яка зараз у вас в руках. Ну і також по боках ви можете бачити кількість свого життя у відсотках, а також кількість ворогів, які ще залишилися на поверсі. Ворогів можна вбивати всіх, але гру можна пройти і не вбиваючи всіх ворогів. В цілому ви можете спускатися з поверха на поверху і завдяки ліфтам, і завдяки сходам, якщо вони будуть потраплятися там по ходу гри. Гра зроблена як для шістнадцяти біт доволі красиво, така мрачна, полутемна атмосфера. Спочатку це космос, ви можете навіть бачити ці космічні пейзажі, потім ви можете бачити в хмарочосах нічне місто, ну і так далі. В цілому це виглядає дуже круто. А ще така гнітюча музика, якож додає атмосферності гри. Ну, на цьому все. Всім пока.